Захист Тернопільщини від прильотів. В області створюють новий підрозділ, завданням якого є прикриття неба від ворожих БПЛА. Працюватиме нове формування суто в межах краю.
Перш за все, цей організм, який створюється, він буде захищати нашу Тернопільську область, наше небо від прильотів ворожих шахедів.
Саме для організації роботи новостворених мобільних груп закупили пікапи. Ці автівки ідеально підходять для того, щоб, обладнавши їх спецтехнікою, виїжджати в різні точки краю і моніторити в повітряному просторі небезпеку.
Техніка специфічна, яка дає можливість хлопцям своєчасно, якісно виконувати завдання. Терміни визначені, не буду їх оголошувати, але проводиться формування цього підрозділу. В найкоротший термін він буде сформований і приступить до виконання завдань в межах області.
Сьогодні військові отримали 22 пікапи. Вчора їм теж передали два. Але авто продовжують підвозити. Крім машин, подбають і про додаткову техніку для кращого захисту області.
Це 30 старлінків, це 30 приладів нічного бачення, це 60 рацій МФ, Моторола МФ 44 і 46, це і лазерні підсвітки, це і коригування вогню, і планшети, і мобільні телефони, які будуть використовуватися.
Пікапи закупляли спільно волонтери, аграрії та інші підприємці. Долучили і гроші, які зібрали на аукціоні, організованому військовою адміністрацією. Серед машин, переданих сьогодні, шість привезли із Чортківщини.
Знову потрібні нам ці пікапи. Вон, з Чортківщини оці стоять прекрасні, гарні пікапи, які придбали, перегнали їх з Англії. І думаємо, зараз потрібно ще 4 пікапи, то я думаю, ближчим часом, до тижня часу ми теж вирішимо.
А ці машини закупила Тернопільська районна адміністрація. Кажуть, долучилися волонтери і бізнесмени. Всього привезли 5 машин. Ціна однієї коливається від 5 до 7 тисяч умовних одиниць.
Представники цього фонду виїхали в Республіку Польща та країни Прибалтики, де було закуплено цей автотранспорт. Всього нам би було придбано 5 автомобілів. От ми якраз вони позад мене розміщені.
Купуючи авто, благодійники дбали, щоб ті могли курсувати будь-якою місцевістю і щоб на них можна було розмістити ряд техніки для виявлення і знищення ракет над Тернопільщиною.